Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчиджиоглу, вчителька алгебри у 9 класі. Сьогодні пригадаємо, що таке квадратні та арифметичні квадратні корені, а також опрацюємо тотожні перетворення з ними. Нехай ми знаємо площу квадрата і хочемо знайти його сторону. Як це зробити? Якщо площа дорівнює 49, то ми розуміємо, що сторона має бути 7. Бо 7 помножити на 7 дорівнює 49. А якщо ж площа дорівнює 3 або 8 або 21, як тоді знайти сторону? Тут нам стануть у пригоді квадратні корені. Пригадаємо, що квадратний корінь з 4 – це 2 і мінус 2. Адже і 2, і мінус 2 в квадраті дають 4. Квадратним коренем із числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. А от арифметичний квадратний корінь із 4 – це вже лише 2. Арифметичним квадратним коренем із числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Для позначення арифметичного квадратного кореня існує спеціальний знак, який зображений на екрані. Пам'ятаємо, що невід'ємним має бути не тільки арифметичний квадратний корінь, а підкореневий вираз, тобто той, що стоїть під коренем. Пригадаймо властивості арифметичного кореня. Перша властивість. Для будь-якого дійсного числа а виконується рівність. Арифметичний квадратний корінь з а в квадраті дорівнює модулю а. Друга властивість стверджує, що для будь-якого дійсного числа а та будь-якого натурального числа n виконується рівність. Арифметичний квадратний корінь з а в степені 2n дорівнює модулю від а в степені n. Третя властивість стверджує, що арифметичний квадратний корінь із добутку двох невід'ємних чисел дорівнює добутку арифметичних квадратних коренів із цих двох чисел. І остання, четверта властивість, допомагає спростити корінь із дробового виразу. А саме стверджує, що арифметичний квадратний корінь із частки невід'ємного та додатного числа дорівнює частці арифметичних квадратних коренів цих чисел.
Потренуємося на прикладах. Надалі, кажучи корінь, матимемо на увазі арифметичний квадратний корінь. Спростіть вираз. 3 корені з 9х додати 2 корені з 16х, відняти 5 коренів з 36х. Розв'язання. Спочатку зауважмо, що х має бути невід'ємним, адже додатне число, помножене на х, має бути невід'ємним, бо стоїть під коренем. Скористаємося третьою властивістю арифметичного квадратного кореня. Корінь від добутку невід'ємних чисел дорівнює добутку коренів із цих чисел. Тому корінь із 9х дорівнює корінь із 9 помножити на корінь з х. Аналогічно, корінь із 16х дорівнює корінь із 16 помножити на корінь з х. І корінь з 36х дорівнює корінь з 36 помножити на корінь з х. Замінюючи корінь із 9 на 3, корінь із 16 на 4 і корінь із 36 на 6 матимемо 9 коренів із х додати 8 коренів із х, відняти 30 коренів із х. Звівши подібні доданки, отримаємо мінус 13 коренів із х. Цікаво, що значна частина чисел так і записується за допомогою коренів. Тобто, наприклад, корінь із 2 ми не можемо записати самим числом без кореня, адже воно ірраціональне і містить нескінченно багато цифр після коми, в яких немає жодної закономірності. Та сама ситуація буде з коренями з усіх натуральних чисел, що не є квадратами цілих чисел. А чи знали ви, що відношення сторін листочка А4 більшої до меншої дорівнює якраз кореню з 2? Ба більше, це відношення зберігатиметься, якщо ми зігнемо листочок навпіл так, щоб вийшов формат А5 і так далі. Насправді, це й дає змогу нумерувати такі найбільш уживані формати паперу одним числом, згідно з геометричним зменшенням площі аркуша, відповідно до кількості розрізів. Тобто А4 означає, що аркуш А0 4 рази розрізали навпіл. Також щоразу, коли ви малювали на папері в клітинку діагональ клітинки, то її довжина складала рівно корінь із 2 від сторони клітинки. Що ж, ускладнімо трохи завдання і перейдімо до наступного прикладу. Скоротіть дріб.
Корінь із 44 відняти 2 корені з 2х поділити на 6х відняти 33. Розв'язання. Перш ніж ми зможемо скоротити дріб, знайдемо його область допустимих значень. У знаменнику не може стояти 0, тому 6х не дорівнює 33. А отже, х не дорівнює 33 шості, або ж 11 других. Також, оскільки 2х стоїть під коренем, то х має бути невід'ємним числом. Тепер можемо розкласти даний вираз на множники. Почнімо з чисельника. Перший доданок – це корінь 44. 44 – це добуток 4 і 11. Тож можемо винести з-під знаку кореня 2. Тобто корінь 44 – це 2 корені з 11. Можемо винести в чисельнику 2 за дужки. Матимемо 2 помножити на корінь з 11 відняти корінь із 2х. Розкладімо знаменник на множники. І 6, і 33 діляться на 3. Тому можемо винести його за дужки. Матимемо 3 помножити на 2х відняти 11. Зауважмо, що в чисельнику є множник, схожий на множник у знаменнику. Проте з коренями. Аби ми змогли їх скоротити, пригадаємо формулу різниці квадратів. Отримаємо, що 2х відняти 11 – це корінь з 2х відняти корінь з 11 помножити на корінь з 2х додати корінь з 11. Тепер, пам'ятаючи, що корінь із 11 відняти корінь із 2х і корінь з 2х відняти корінь із 11 – це протилежні числа, можемо їх скоротити. В результаті отримаємо мінус 2 поділити на 3 помножити на корінь із 2х додати корінь з 11. Та пам'ятаємо, що х не дорівнює 11 другим і є невід'ємним. Отже, сьогодні ми пригадали, що таке квадратний корінь та арифметичний квадратний корінь. Повторили їхні властивості та потренувалися застосовувати їх на різних прикладах. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!